Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – профілактика інфекційних захворювань. Інфекційні захворювання – це хвороби, які мають здатність передаватися від хворої людини до здорової. Це, наприклад, кір, вітрянка, грип, коронавірус чи туберкульоз. Інфекційні захворювання спричиняють паразити, бактерії або віруси. Паразити можуть сягати до десяти сантиметрів завдовжки. Щоб побачити бактерії, потрібен оптичний мікроскоп. Віруси можна розгледіти тільки за допомогою електронного мікроскопа. Деякі інфекційні захворювання поширюються дуже швидко. Щоб запобігти цьому, впроваджують карантин, тобто спеціальні правила, які обмежують соціальні контакти людей на певній території. Під час карантину заборонено перебування в громадських місцях без масок та респіраторів, проведення будь-яких масових або культурних заходів, перевезення пасажирів у громадському транспорті більше, ніж одна особа на одне сидіння. Не працюють кінотеатри, музеї, спортивні зали, стадіони, фітнес-центри. А також потрібно дотримуватись дистанції між відвідувачами закладів громадського харчування та магазинів. Деякі мікроби та віруси можуть живуть у повітрі та мікроскопічних краплинках води. Під час дихання вони потрапляють до організму людини. Найчастіше це трапляється, коли поруч хтось кашляє або чхає. У такий спосіб люди нерідко хворіють на грип, ангіну, коронавірус тощо. Такі інфекції ще називають респіраторними. Основними симптомами респіраторних захворювань є висока температура, кашель, нежить, біль у горлі, ускладнене дихання, біль у грудях та м'язах, слабкість. До основних способів захисту від респіраторних захворювань належить користування медичними масками, уникання контакту з хворими, уникання натовпу, а також миття рук з милом. Деякі інфекції передаються через кров, коли спільно користуватися медичними інструментами або роблять переливання неперевіреної крові. Це, наприклад, віруси гепатиту Б, гепатиту С, герпесу, вірусу імунодефіциту людини або ВІЛ. Більшість таких захворювань можна вилікувати. Та є інфекція, що не дає людині такого шансу. Це ВІЛ – підступний вірус, який руйнує імунітет.
Уявіть собі укріплену фортецю, за мурами якої перебуває численне військо. Як гадаєте, чи легко ворогам захопити її? Звісно, ні. Та що станеться, коли заразити воїнів небезпечною інфекцією? Один за одним вони слабшатимуть і вмиратимуть. Через деякий час фортецю вже нікому буде захищати, її можна буде захопити. Те саме відбувається і під час зараження ВІЛ. Людський організм ніби фортеця, а імунітет – могутнє військо. Коли до організму потрапляє ВІЛ, він уражає імунітет і робить людину беззахисною перед інфекціями. Якщо людина не приймає спеціальні ліки, за кілька років настає остання та стадія захворювання на ВІЛ-інфекцію. Ця стадія називається СНІД – синдром набутого імунодефіциту, коли людина може померти від будь-якої інфекції. Щодня ми спілкуємось з багатьма людьми, серед яких можуть бути ті, хто живе з ВІЛ. Дехто панічно боїться таких людей, та ці страхи перебільшені, адже на відміну від багатьох інших інфекцій, ВІЛ не передається через повітря, воду, харчі або предмети. ВІЛ не переноситься також комарами та іншими кровососами. Ви можете скільки завгодно гратися, сидіти за однією партою з ВІЛ-позитивними дітьми, їсти те, що вони приготували, і навіть з одного посуду, спільно з ними користуватися фонтанчиками для пиття, туалетами, ванною, басейном, одягом для взуття або взуттям. ВІЛ не передається через спілкування, обійми, дружні поцілунки, кашель або чхання.